Вітаємо вас на каналі компанії Detali I F. Ми уважні до деталей. Саме в цих відео ми знайомимо вас зі своїм асортиментом запчастин. Ставайте нашими покупцями та залишайтесь в русі.
Форсунка для омивання лобового скла каталожним номером чотири М п'ять одинадцять сімдесят шість шістдесят шість А Б. Застосовується у автомобілях марки Ford Fiesta шість, Fiesta сім, Focus два, Focus три. Повний список автомобілей можна знайти за посиланням під цим відео, так як і придбати дану запчастину. Номер у каталозі Деталі ІФ D F п'ятнадцять чотириста сімдесят вісім. Хорошого дня та вдалих вам покупок разом з Detali I F.
З нами ви заощаджуєте та дбаєте за довкілля, адже ми використовуємо вторинну сировину для пакування ваших посилок. Підтримайте український бізнес та контент, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк цьому відео.